Слава Ісусу Христу! Слава Україні! З вами канал Мазур Ярік. І отакого кентавра. Ми недавно показували відео з Хмельниччини, ой, Івано-Франківщини. І так як ми планували, як я вам вже говорив, частенько ми планували взяти тракторець. Китаєць 40 кінських сил. Зараз знімемо просто 4. Зараз ми знімемо його з трейлера і розкажу остальне. Бере, звичайно, зять. У мене зять воєнний. Він назбирав більшу половину грошей вдома, але з переїздом трохи гроші пішли. І так докинулися, і ми купили отакого тракторця. Бачите, взяли тут. Є надія, що вернемось на Херсонщину, звичайно, але ми його взяли, бо не знаємо, що далі буде з цінами, з тим всім. Вернемося на Херсонщину і будемо обробляти свою землю, так як ми привикли. Бачите, не думаємо щось тяжке, а думаємо, як то кажеться, легке, а далі будемо займатися землею. Так як в нас землі вистачає, ми і тепличками, в мене відео все видно, показано. Так що отакий тракторець. Бачите, я вам просто покажу. Чотири вже тут. Як 23, 25-ка там є три циліндра, а тут 20, тут 40-ка вже є чотири циліндра. І остальне я вам покажу, розкажу, вже як знімемо і заведемо. Отакий тракторець. Трьохточка, але без фрези брали. Фрезу можна брати і беушну, я думаю. Ну, а все на все зробиться, звариться. Отакий тракторець. Бачите?
Книжка.
Отакі трошки комплектація є. Фільтра дали, каже, якусь фарбу ще дали. До нього ключі, отвертки. Всі дав, так?
Так.
Собі не взяв нічого, ні? От такі. Ну, він трошки більше, звичайно, за 24-ку. Це 40-ка. Отака. Спереді панелька. Противовеси. Спереді на колесах задніх противовес. Є. Непогано.
А це зятьок вже завів. Зараз я розкажу. Він сам тракторист. Він сам тракторист. Він може, як говориться, на джондірах, на любих він робив. Тут навіть робив, як був по приїзду, ми робив, він працював на цьому, на джондірі. Ось такий тракторець. І вирішив, як то кажеться, що ж таки тракторця собі взяти. Доставка тракторця по заході України безплатна, так що кому що інтересно, можу дати номера телефонів. Робить непогано, поки нове. А ну привіт. О, та оптика. Світить. Зараз. Ось така оптика є, непогано. Стартер, акумулятор, генератор. Ось такий у нас тракторець. Є і понижена, і повишена. Я переключився на понижену. Гідрач. Два насоса стоять. Бачите. І 7,5 тисячі доларів. Трошки, звичайно, то, що піднявся долар, гривнями більше треба. А так, якби був, як раніше, було б дешевше.
Чому без кабіни? У нас і так жара на півдні України, а трохи покатається. Жара на півдні України і так. І до нього робиться просто-напросто, робиться всі ззаді, самі вариться. Це тягнути пленку, тягнути капельне, що хочете. Можна варити самому, і це все робиться. Це якщо на гектари. Навіть можна їздити, заробляти, як ми раніше. Знаю, що хлопці ще й непогані гроші заробляли в тих самих корейцях, чи що, не тягування пленки, чи вбирання тої самої капельки. От такий тракторець, бачите. Всі багато говорять китаєць, ну, хватить. На скільки років хватить, тому що з города ранні, якщо ми робимо, працюємо на городі, ранні, як то кажеться, овочі, вони дорогші, вони дорогші, і так що грошенят, як то говориться. Ось такий фільтр. Бачите? Ось такий фільтр є. Масло тут лиється, щоб знали. Робить непогано. Це бивший Кентавр, це бивший ДТ вроді. Бивший МЗ. Це фірма. Ну, та то наклейка як в тих мотоблоках. Все воно одинакове почти. Ну, а мотори теж тут сильні, добрий моторчик є. Ось такий тракторець. Так що поспорити, які ліпші, чи наш старий, як то кажеться, ще за того часу купити, теж вложувати, чи взяти нову, поробити, відпрацювати. І можна навіть собі двохкорпусного плуга собі, тут і трьохкорпусний буде тягати, а так двохкорпусного плуга і зорати. Ну, а решта можна, він йшов без фрези, правда, буду казати зразу, без фрези. Фреза тисячу з чим-то, можна беушну взяти, хто, вона дешевша, звичайно. Можна попасти на беушну до нього фрезу і працювати. Зараз. А якраз відкрили капот. Так.
Масло на ядро. На рульове. Ясно. Такий розширительний бачок. Генератор, ну все є. Все є. І чотири форсунки. Піч огляд такий зроблю вам. Така панелька. Така панелька, такий руль. Бачите. Такий руль. Нехай працює. А ми будемо свого чекати воїна здоровим. І так всіх, як то говориться, що прийшли і в мирний час краще приорювали, чим воювали. Орати, вирощувати. Це наше діло було вже довгі часи, поки навала не напала на Україну. Ну, перемога буде за Україною. Всіх з Новим роком, Різдвом Христовим, всіма святами. Щасливо вам, до побачення.